Самочка в охоті, самець вже одну садку як мінімум, або я його настрахав, або він її зробив, а самка постійно звуки ось такі дає, і самець за нею постійно бігає. Думаю, що сьогодні 29 вересня, і можна буде записати, що самка була в охоті. І тепер дивіться, родила вона 30 серпня, а сьогодні 29-го, аж на 29-й день в неї охота після народження малих. Не знаю, зразу на другий день я не бачив, що самець парував її. А тепер аж маємо таку ситуацію, що аж на 29-й день в неї охота. Книжка пише, що кожні 25 днів охота, а по факту маємо ось такий результат.